Валера, я дома.
Вернулась. Жінка моя кохана. Радість моя єдина. Втілення добра і витримки. Я кожен день дякую небесам за те, що вони послали тебе мені.
Валера, де двері?
Хто я був до тебе? Ніхто й ніким би не став. Через ту горілку, через тих своїх колегів-алкашів. А ти мене знайшла, забрала, вичухала, помила.
Валера, де діти?
В безпеці.
В смислі?
А пожарники, коли двері вибили, дітей забрали, сказали, що вони вже в безпеці.
Валера, що тут робили пожарники?
Яблучний пиріг.
Пригорів?
Спочатку, да.
А потім?
Тобі розказувати з моменту, як я сам почав його гасити, чи що ми купляємо нову кухню?
Валера, що сталося з кухнею?
Я тобі не розкажу, бо ти будеш на мене сварити дуже.
Серйозно?
Я коли її гасив, сіль розсипав.
Що?
А ти не переживай, не переживай. Якраз в той момент, коли горіло, з пралки вилетів барабан і все загасило водою.
Ну? Що ти запхав в пралку, що з неї вилетів барабан?
Та нічого такого, плаття твоє біле, шкарпетки свої чорні, салінблок.
Що?
А й ти не поймеш, то до машини.
Ти придурок!
А чого то я придурок? А ти знаєш, що то все через твого кота дебільного сталося? Да. Я якраз в той момент взяв і поніс пилісос в ремонт, щоб з нього кота достали. І якраз в той момент мікрохвильовка й коротнула.
Як?
Пиріг яблучний був на залізній тарілці.
Я питаюсь, як кіт попав в пилісос?
Гралися.
Діти!
Я з котом.
Добре ж, хоч всі живі і здорові лишились.
Добре, що твоя мама в'язати вміє.